У Знам'янку на залізничний вокзал привезли Вифлеємський вогонь миру. Його передали українські пластуни. У приміщенні залізничного вокзалу він буде один день. Взяти вогонь додому можуть всі охочі, сказала Суспільному речниця Одеської залізниці Лариса Слободська. Вифлеємський вогонь працівники Укрзалізниці привезли на двадцять чотири вокзали України. У Кропивницькому він буде чотирнадцятого грудня, розповів учасник Національної скаутської організації «Пласт» Святослав Герасімов.
Вифлеємський вогонь – це вогонь, який запалюється в місті Вифлеємі в Ізраїлі, і звідти його перевозять в Україну скаути світу. Він означає собою мир, в першу чергу любов і благодать. Його запалюють взагалі на Великдень, він горить весь рік, але в Україну його завозять на Різдво, ну, до Різдва це більше асоціюють, і до Різдва ми маємо його передати. Ми будемо його передавати двадцять другого, двадцять третього та двадцять четвертого числа. В двадцять четверте число це буде саме по церквам.